Перший тест виїзд на кросовій МТСі. Що ж це таке? Але бриє, та ти що? Йоу, всім привіт, мої підписчики, я вас приветствую на своєму каналі. І сьогодні вже буде перший тест виїзд на кросовій МТСі. Тобто на кросових покришках, які я поставив в попередньому відосі. Вчора я тільки ці покришки поставив, змонтував для вас відос, і сьогодні вже в нас тягова погода, плюс 13. Ми вальцуємо в ліс і на поле трошки погазувати. Зацініть, до речі, курточку мою нову. Прям под МТшку, не? Хорош, хорош. І будемо сьогодні навалювати. Тому підписуйтесь на канал, щоб ваші мотики нормально робили і не ламалися. І добивайте мені 1000 підписчиків, бо мені це дуже треба. Так що давайте скоренько підписуйтесь, я думаю, можна зробити. Переробив трошки кріплення, наче ракурс. Прогрів її, залив добряче бензина десь половину. Так що можна їхати. Давайте вже будемо їхати. А щоб доповнити образ, я вдіваю чоботи. Чоботі. Бо в чоботях не буде земля закидатися в носки. І мені так удобніше. Зашибіс. Все. Ми їдемо. А ну-ка, що тут по чому? МТшка сьогодні з третього разу завелася.
Ми приїхали. І зараз тут буде перший тест. В принципі, я вже затестив на траві, вона взагалі себе веде достойно, нікуди не тікає. Переднє колесо тримається, нічого не веде, валить, що дурна. І зараз ми заїдемо в оте поле знов, так як тоді з Любомиром. Тоді подкидалася земля, а зараз, я думаю, вона буде подлітати вже, мабуть, на 300 метрів в висоту.
Що там, може бути чи ні? Бляха, летить як дурна, нічого не зриває, але так закидає, мені геть страшно, поняв? Дуже сухо, типа, тут зараз висохло, і його, типа, носить крепше. Тоді було мокро, воно пірдолило як дурне, навіть на стокових слікових покришках. Тільки щось вилочка обісралась конкретно. Ну, звісно, так дубасить. Ну, нічого страшного. Ой, бензина трошки вилилось. Ей, підписчики, підписуйтесь, хто ще не підписався. Ви гляньте, який я контент роблю. Убиваю МТшку задля підписчиків, щоб ви підписалися, саме головне. І поставили лайк. Тому давайте скоренько, підписуйтесь. Ну і щоб довго не тянуть, зараз вже як доїдемо в ліс, тоді я вам буду знімати, тому що такі довгі проїзди, я думаю, нікому не потрібні. Що ж тут цікаво, як я просто їду. Тому 5 секунд і ми вже в лісі. Тако. Ні, тако. А ну ну. Та ти що? А тепер ви помните, я тут не міг виїхати, он до мої сліди. А зараз я сюди виїжджаю просто на пофігах. Просто немає слів. Як небо і земля на тих покришках і на цих. Блін, рука в говні. Йо-моє, Дмитро ще в ліс даже не, а не в'їхав.
Ха, вообще пофіг. Але бриє, та ти що? Просто все листя змітає. У-у-у! Оп. Заднє юзом пішло, а переднє стоїть, офігеть. А тепер ми під'їхали до цієї горочки, а ну. Так, коротше, передачу я виключив. Тормоза в мене типу є. Доволі непогані. То що, зараз попробуємо з'їхати чи що? Давайте попробуємо, якщо то передачу вальнем, да і все. Ну, що у нас тут по тормозам? Ну, нажимаю і стою вон до. І ще й не з зусиллями, даже сидячи. А ну. Я думаю, пойдет. Тормоза хороші. Ха! Вообще нема що говорити. Круті тормоза, можна на ній вже ендурить по повній. Все. Оце да. Оце я понимаю апарат. Ну і зараз будемо викатувати под оцю горку. Горочка не особо крута, тому що я навіть на слікових колесах на МТшці сюди вилітав. Ну, в кінці, правда, буксував просто на місці, типу, помагав ногами. Зараз, я думаю, на цих покришках вона сюди просто вилетить, як сраний веник. Дождемося Дмитерсона, щоб він мене збоку сняв. І будемо вальцювати. Ну там ще, отам є плавна горочка, можна буде ще на неї виїхати. Але вона, мабуть, взагалі ні о чому буде. Але ми все одно попробуємо.
Оу! Я тут! Я Дімові казав, треба приїхати сюди, він знає, де ця горка. І чогось стоїть там посеред дороги, пібіпкає. Горочка. МТшечка. Що, ти зможеш виїхати?
Чого ні?
Зможеш?
Цих правах?
Я на них клав.
А?
Я на них клав.
Ну то добре, що ти клав.
<laughs> Ну, Діма не виїде, бо там палки, а я попробую.
Я їх підскочив.
Опана! Опана! Ну и ладно. Ну что, поехали? Поехали! Ну що ж це таке? <laughs> Блін, я даже не ожидав, що так буде. Я не чувствував, не газував, ніфіга. А ну стій там, зараз я ще на першій попробую. На першій передачі просто як будто з місця. <laughs> Це вже смішно. Йо-моє. Вообще not пердолес. Просто тако їду на першій передачі собі, не спіша, не газуючи. Просто легесенько собі, як Абармелсон. А ну давайте скорості і там затормозим.
Занос, ти бачив? А ну глянь. Занос! Та ти що? Ну, з такими показниками можна пердолити в Новомильський ліс і валить под горки, на які китайці ледве залітають, га? Надо буде затестить. Ще там. Так, коротше, зараз поставлю її і заснімем мої перші враження і все розкажу вам. В принципі, і так все понятно, але по-людськи ще. Йо, ну і коротше розкажу, що ж тут у нас виходить. На другій я вилетів як просто, як всраний веник, не почувствував нічого, хоч до цього вставлю кадр, я туди, ну, ледве закотився. До центра доїхав нормально з розгона, а далі почав буксувати. Йой-йой-йой. Вирішив попробувати на першій. На першій просто отут, гляньте, з місця я собі просто отак легенько, почти на холостих собі викатив наверх. Вообще без проблем, з одною рукою отакого. Тому все окей, дуже класно. Горочки, да, соглашусь, горочки в нас не такі вже й круті, даже плавні, але я знаю, де знайти резкі. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити резкі горочки, на які я буду заїжджати на оцьому Дніпрі. Я думаю, я знайду кадри з тіктоків, там де чуваки на GNS-ах, на китайцях, всяких мощних, там, йоп твою мать, виїжджали на ті горочки. І саме на такі горки я попробую виїхати на хорошому старому совєтському Дніпрі. На кросових покришках, на ПЗ-30 з ускорителем, на бошовських свічках з перебраною коробкою. Я надіюсь, вона не розлетиться, поки я туди доїду. І з нормальними тормозами. До речі, я тормоза не ожидав, що такі будуть класні. Воно в мене то на першому виїзді на асфальті добре тормозило, теж в занос з розгона. Але тут вообще ще лучше даже почало тормозити. Мабуть, притерлось все. Зараз ще покатаємось тут, на ту плавну виїдемо. Хоча, в принципі, нема чого виїжджати туди. Та сама фігня. Або десь по лісі просто поганяємо. Тому не перемикаємося, ставимо лайки і пишемо коменти. Ще один раз під цю горочку. Попробую на якійсь третій передачі вискочить туди. Чи потягне, чи ні. І Діма засніме ще для Тіктока. І для Інстаграма. Підписуйтесь, щоб подивилися, що ж він там наснімав. Третя передача, просто нефиг делать.
Воу-воу-воу-воу! Всю дорогу буксом. І на взльот, і на взльот. О! На взльот, хорош, хорош. Третя передача. Вау, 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 як красач! Як Honda CRF, Kawasaki KX. Вот то да! О! Опа, опа, горочка, горочка. Хтось дзвонить, хтось дзвонить. Ну зараз, зараз отвечу, зараз, почекайте. Ще раз на другий, як дам. О, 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 о. О, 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 о. На взлет, на взлет, на взлет, на взлет, на взлет. Вау, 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 вау. Not пердолес, not пердолес. Тормоза такі хороші, я офігевший просто. Дима отстает, отстает, Дмитро. Ой, якісь столики. Аби ще вона не була така дубова, блін. Було б вообще супер. Треба буде щось зробити з амортизаторами. Ой.
Вже класно, на колесі не подкидає, рівненьке таке. Добре є. Ой-ой-ой, що це стільки гомна тут? Так, і де той ще Дмитро, мені цікаво. Де ж той Дмитро? Блін, як завжди відстає. Ну йо-моє, що ж він так задовбав вже? Ну, я думаю, вам таке подобається. Валілово чистокровне. Не чую я Дмитра, давайте проїдемося до нього. Друга передача собі, оп. Хорош, хорош, хорош. А де то Дмитро? Коротше, Діма вже вдома, він заблудився, не знає, оказується, свого рідного лісу і поїхав додому. Тому давайте я тут зафіксирую зараз камеру і поснімаємо ще якийсь дрифт. Немножко, дрифт. Буде зараз бистрий старт другої передачі. Ну, все. Кому сподобався відос, ставте лайк. Не забувайте підписуватися, це зараз дуже важливо. Скидайте відос друзям. Пишіть якийсь прикольний комент. Я думаю, лайк ці покришки заслужили і в загальному МТшка. Тому всім пока, всім удачі, до наступного відео.
Ох, тут красота!